День вчителя — свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель — це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними, розумними, навченими та людяними.
Дякую вам за вашу чесну, несамовиту працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. З Днем Учителя!
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Професія учителя важлива, вона цікава, клопітка. Наука — це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маю честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і ще завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Любі наші мами, життя витримки багато.
Як же вам допомогти, нерви ваші зберегти?
Бо шкільна ваша робота — чи не головна турбота.
Головне диктує час, треба думати й про нас.
Мама, вчителька щасливий, всі так заздрили мені.
Коли з мамою до школи ми ходили день при дні. Та яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей.
І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Спробуй в класі покрутись чи з уроку утекти.
Не дай Боже запізнитись, знають враз про все батьки.
Що всім можна, тобі зась, не послухав, начувайся.
Ви сиділи, ви трудились, вже й голівоньки стомились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна й ними похитать, а тоді аж по цукерці можна пальчиками взять. Розмотали, в рот поклали і гарненько пожували. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна вже її ковтать. Проковтнули, посміхнулись, до сусіда повернулись. Чи не можна в нього взять?
Ми, цьогорічні випускники, хочемо привітати сьогодні вас, наші дорогі наставники, із професійним святом.
З Днем учителя! Найкращі слова, привітання даруємо вам.
Суворими і ніжними,
мудрими і чуйними.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас.
Тим, хто кожен день відкриває нам шляхи таємниці.
Тим, хто є нашим другом і порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне.
Тим, у кого сивина на чолі.
Всім тим, кому гордиться імення вчителя.
Як же школу нам не любити, дали по скарбам усі діти. Добрих, милих, щирих, завзятих, вчителів вітаємо, вітаємо зі святом. Вітаємо зі святом. Математика, фізика і хімія, інформатика, дойче географія,
біологія, трудова історія, заробітна ЄС, українська мова.
Розумні такі, світлі, класні, прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Як же школу нам не любити, дали по скарбам усі діти. Добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаємо, вітаємо зі святом.
Будьте завжди з нами, наші найрідніші. Разом ми одна родина, ми співаємо для вас, щоб сказати вам ще раз, ви дивовижні.
Сьогодні вітання щирі ми вам приносим з любов'ю. Живіть у добрі і мирі. Нехай міцним буде ваше здоров'я.